Отже, завтра, четвертого липня, Дональд Трамп буде розмовляти із Володимиром Зеленським, який сьогодні перебуває в Данії. Трамп і Путін вже переговорили. Поки що на цю хвилину є лише коментар від Ушакова про те, якою ж була саме розмова. І зміст цієї розмови він передає наступним чином. Росія, каже, відіграла не останню роль у становленні американської державності, в тому числі під час війни за незалежність та громадянську війну. Висловлено думку про обмін між двома країнами кінопродукцією, яка просуває традиційні цінності. Це, певне, найголовніший і найбільший результат цієї розмови. Я, до речі, друзі, не жартую. Обговорили ситуацію навколо Ірану та на Близькому Сході. Ну, до речі, нібито в суботу, післязавтра, будуть переговори щодо ядерної угоди між Сполученими Штатами Америки та Іраном. Також обговорювалася українська проблематика. Путін, за його словами, шукає шляхи врегулювання конфлікту, але каже, наша ціль в так званій С В О залишається незмінною – усунути першу причини. Ну, тобто Путін не погоджується ні на яке припинення вогню, про що в цій телефонній розмові, як каже Ушаков, просив Трамп Путіна. Путін глибоко начхати. Що, власне, хоче Трамп? Він пропонує йому обмінюватися фільмами про традиційні цінності, і це зараз головна новина цих телефонних переговорів. Також підтверджено зацікавленість у реалізації низки економічних проєктів в енергетиці та дослідженні космосу. Можливість зустрічі не обговорювалася, каже Ушаков, але ця ідея десь висить у повітрі. Також повідомив Ушаков, що і надалі вони будуть зізвонюватися, аби поспілкуватися. Питання лише для чого. Тому очікуємо, друзі, і на удари по Україні далі, і на переговори Трампа і Путіна ні про що. А до чого завтра домовляться Зеленський і Трамп, я вас повідомлю. Тому не забудьте, ще раз наголошу, перевірити свої підписки тут і в телеграм-каналі. Щодо інших подій, друзі. Сьогодні був знищений ще один російський генерал. У Росії повідомили про загибель заступника головкома військово-морського флоту Російської Федерації, так званого Героя Росії та екс-командира сто п'ятдесят п'ятої окремої гвардійської Курської бригади морської піхоти, генерал-майора Михайла Гудкова. Можливо, і не сьогодні його знищили, а вчора повідомлення з'явилося сьогодні. Також стало відомо, що Гудков разом з іншими російськими офіцерами загинув унаслідок удару сил оборони по пункту управління Збройних сил Російської Федерації у Курській області. Мова йде про сто п'ятдесят п'яту бригаду, як я сказав. Пишуть російські телеграм-канали, що усієї бригади нема. Ну, я не думаю, що всієї бригади нема, але те, що вони справді констатують величезну кількість втрат особового складу внаслідок удару по Місцю розташування цього особового складу. Так, таких повідомлень дуже багато. Також стало відомо, що в окупованому Луганську ліквідували колаборанта колишнього мера міста Маноліса Пілавова. Пілавов, який очолював це місто при так званій Л Н Р в період з чотирнадцятого по двадцять третій рік. Маноліс Пілавов з дві тисячі п'ятнадцятого року перебував у розшуку, його звинувачували по трьох статтях: дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України і створення терористичної групи чи терористичної організації. Росія ж продовжує тероризувати Україну. Нині, коли я вам записую, лунає сигнал тривоги практично на пів України. Сьогодні в день двічі росіяни били по Одесі балістикою. На жаль, є загиблі. Внаслідок удару загинуло дві людини, докер-механізатор та водій вантажівки. Ще шестеро людей отримали поранення. Серед поранених два громадянина Сирії. Тому, друзі, будь ласка, слідкуйте за сигналами тривоги, тому що Путін продовжує тероризувати Україну. І щодо деяких подробиць візиту Володимира Зеленського до Данії. Стало відомо, що Україна підписала з американськими компаніями домовленість про спільне виробництво безпілотників, зокрема дронів-перехоплювачів. Про це повідомив сам Зеленський, перебуваючи під час свого візиту в Данії. Зокрема, підписано договір із американською компанією SwiftBit. В рамках співпраці з американцями вироблятимуть дрони-перехоплювачі для збиття ворожих безпілотників та ракет, що дуже важливо, квадрокоптери для ведення розвідки і коригування вогню, а також ударні безпілотники для ураження в глибокому тилу. Зараз, друзі, питання виготовлення дронів набуває домінуючої ролі, тому що війна, я вам не відкрию тут секрет, уже, звісно, ви добре це знаєте, вона перетворюється на війну дронів. От, зокрема, за словами Умерова, українська промисловість вже здатна виготовляти до десяти мільйонів дронів на рік. Тому, каже Умеров, нам потрібне фінансування для того, щоб ми масштабували виробництво. Ну і принаймні такі сигнали надходять все далі і частіше. Зеленський також заявив, що сподівається домовитись з європейськими партнерами про розширення данської моделі фінансування партнерами контрактів на виробництво зброї в Україні та загалом виробництво зброї для України. Це важлива інформація, тому що на тлі зменшення поставок зі Сполучених Штатів Америки, чого в принципі очікували і в Європі, і ми очікували, але не зрозуміло, чому така реакція у всіх, всі переполохані, сподівалися, що Трамп і надалі так за карі очі буде постачати Європі і нам зброю. Він однозначно говорив, що він цього робити не буде, тому саме такі проекти, вони для нас є надважливими. На тлі всіх цих подій президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила про те, що вони просто зобов'язані підвищити рівень допомоги Україні. Якими способами вона не говорить, але говорить про те, що створений спеціальний фонд, який називається SAFE, в межах якого акумулюють сто п'ятдесят мільярдів євро на цей рік. Хоча, як на мене, ця сума дуже скромна.
Урсула фон дер Ляєн говорить про те, що держави-члени можуть використати ці кошти, щоб або придбати військове обладнання і передати його Україні, або інвестувати ці кошти в надзвичайно ефективну оборонну промисловість України. Говорить вона, тому зараз дуже важливо просувати це питання, оскільки очікувати від Дональда Трампа збільшення військової допомоги, передачу зброї і так далі просто нині не доводиться, а питання виживання для України вкрай важливе. І я зараз бачу, що західна преса переповнена заголовками про те, що ж буде в Україні, а російські ЗМІ зловживають цим і перекручують цю інформацію, маніпулюють і кажуть, що ми ну от прямо завтра можемо впасти. Хоча це, звісно, не так. Але європейські союзники Сполучених Штатів Америки по НАТО стурбовані своєю власною безпекою. Сьогодні багато європейських союзників по НАТО впевнені, що Трамп скоротить кількість американських військових, які зосереджені в Європі, і перекине ці війська десь, можливо, в Азію чи на Близький Схід. Можливо, так і станеться, але, друзі, нагадую, що загалом у Європі присутньо майже сто тисяч військових Сполучених Штатів Америки. Це дуже багато. Я не думаю, що навіть усі армії Європейського Союзу налічують таку кількість військових, які здатні безпосередньо тримати в руках зброю і вести якісь там оборонні чи наступальні дії в складі військ своїх країн. Тому вони стурбовані. Трамп не випадково погрожує Європейському Союзу тим, що може вивести ці війська, але я не думаю і я впевнений навіть у тому, що Трамп не буде припиняти співпрацю з НАТО, але буде шантажувати європейців для того, щоб вони виділяли більше грошей. Тому що, до прикладу, заява Урсули фон дер Ляєн про сто п'ятдесят мільярдів євро може видаватися дуже гарною, але ця цифра вкрай мала для того, щоб забезпечити усі потреби і європейців, і України в зброї на сьогоднішній момент. Ну, принаймні повідомляють Європі, що до кінця цього року Україна отримає два мільйони снарядів. Окей, це дуже добре, але це в кілька разів менше, ніж отримає Росія снарядів з тієї самої Північної Кореї.